Як вийти з податкового резидентства України і отримати про це документ? А ніяк, сказав би вам будь-хто, але не я. Всього є три варіанти, як цього досягти. Перший – це встановити в суді факт втрати податкового резидентства України. Бувалі адвокати скажуть, що Верховний суд давно заборонив встановлювати факти податкового резидентства і будуть праві. Але в двадцять четвертому році судова практика змінюється і є лазівка, про яку я вам зараз і розкажу. Перед розглядом справи про встановлення факту громадянину України, який проживає за кордоном, потрібно звернутися через свого адвоката до Верховного суду, який має визначити, який саме суд має розглянути таку справу. І після цього ви зможете отримати у визначеному суді рішення про встановлення факту виходу з податкового резидентства України. Якове, а які ще два варіанти, спитаєте ви мене? Пишіть мені в особисті.